Колись у невеликому селі серед густих зимових лісів жила маленька дівчинка Оленка. Серце дівчинки завжди було сповнене радості, особливо взимку, коли всі готувалися до Різдва. Оленка найбільше любила прикрашати ялинку. Але цього року сталася біда. Всі їхні старі ялинкові прикраси розбилися, і на Різдво ялинка могла залишитися пустою. Одного холодного вечора Оленка вирішила прогулятися до лісу. Вона шукала шишки, щоб хоч якось прикрасити ялинку. Раптом серед снігу дівчинка побачила дивне мерехтіння. Підійшовши ближче, вона знайшла маленьку зірочку. «Яка красива прикраса!» – подумала Оленка. Вирішила забрати її додому. По дорозі вона почула тихий голос. «Дякую, що знайшла мене. Я чарівна іграшка. Якщо ти будеш добра до інших і ділитимешся теплом свого серця, я допоможу тобі». Вдома вона повісила зірочку на верхівку ялинки. Вночі сталося диво. Ялинка засвітилася, а гілки вкрилися блискучими іграшками. Скляні кулі, янголята – все виглядало так, ніби їх зробили найкращі майстри світу. На ранок до Оленчиної хати почали приходити сусіди. Вони були зачаровані дивовижною красою ялинки. Оленка згадала слова чарівної зірочки й вирішила поділитися прикрасами з іншими. Вона дарувала іграшки всім, хто заходив, і диво тривало. На ялинці знову з'явилися нові, ще прекрасніші прикраси. З того часу Оленка знала, що Різдво – це час, коли найголовніше ділитися теплом і добротою свого серця.